Доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному, вправо вліво обернись, повернись, мамі тату усміхнись. Дітки, подивіться, як багато в мене різних овочів та фруктів. Бачите, які вони різнокольорові. Коли я дивлюсь на них, мені чомусь пригадується відразу математика. Я без кутів і без сторін, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку пізнай. Як ви гадаєте, що ж це за фігурка така? Так, звичайно, це в нас круг. Погляньте на нього, він дійсно без кутів і без сторін. І коли ми проводимо ось так пальчиком, то побачимо, що наш круг гладенький. І тому можемо котити по поверхні без перешкод. Тому пропоную зараз разом зі мною знайти овочі і фрукти, які будуть схожі на геометричні фігури. Бачите, які в мене їх дуже багато. Ну що, починаємо знаходити? Ось у мене, подивіться, є капустинка і перчик. Як ви гадаєте, який із цих овочів схожий на геометричну фігурку? Подивіться уважно. Так, звісно, капустинка в нас схожа на геометричну фігурку, вона кругленька, так? І тому ми з вами її зараз почепимо на дошку, так? Хай вона в нас тут висить, відпочиває. Так, далі, подивіться, що це в мене. Цибулинка, а це огурчик. І що в нас? Хто який? Так, цибулька в нас кругленька, вона в нас схожа на кружечок. Так, і остання пара овочів, це в нас, дивіться, грозний сеньор помідор. А це в нас морквинка малесенька, така гарнесенька. І хто в нас схожий на круг? Морквинка чи помідорчик? Так, звичайно, помідорчик, гляньте, як він посміхається, який він круглесенький, так? І почепили ми помідорчик теж до наших овочів. Так. А зараз давайте ж ми з вами спробуємо знайти ті фрукти, які можуть бути схожі на геометричну фігуру круг. Ви ж пам'ятаєте, вони повинні бути кругленькі, так? Дивіться уважно. Так, перша пара фруктів. Це що? Груша. А це що? Абрикос. Дітки, що з них кругленьке? Грушка чи абрикоска?
Так, звичайно, кругла в нас абрикоска, і ми її теж вішаємо на нашу дошку. Отак, молодці. А тепер будьте дуже уважні. Це в нас що? Апельсин. Він який? Круглий, правильно. А це в нас, гляньте, дві сестрички такі червоненькі. Це в нас що? Вишеньки. А вони якої геометричної фігури? Ану виберіть, що в нас кругленьке? Апельсин чи вишеньки? Дітки, правильно, в нас і апельсин, і вишні круглі. Правильно. І тому ми теж почепимо їх ось сюди до наших фруктів. Подивіться, як багато у нас фруктів і овочів, якої геометричної фігури? Правильно, круг. А тому я вам зараз пропоную разом з батьками взяти аркуш паперу і на ньому намалювати ось такі кружечки. Подивіться, жовтий, червоний, помаранчевий і зелений. Бачите, у нас є чотири круга. Так? Тому беремо олівці і домальовуємо невистачаючих деталей для наших кругів, так? Для наших овочів і фруктів. Дітки, ось таку гарну красу ми з вами намалювали. І так, давайте пригадаємо, яку геометричну фігуру ми сьогодні з вами вчили. Ми дуже багато з вами сьогодні вивчили фруктів і овочів, які можуть бути схожі на круг, тому я пропоную вам вдома разом з батьками сісти і ще раз пригадати, які ж у нас фрукти і овочі геометричної фігури круг, і спробуйте намалювати. Ну що, до наступної зустрічі, до побачення!